Добрий день, мої друзі! Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, злагоди, добра, тепла і всього самого найкращого. Друзі, в мене є дві звістки, дві новини такі. Одна погана, а друга хороша. Ну, перед тим, як розказати, що трапилось, я кажу, зараз літо. Кошу траву на сіно, кошу, друзі, своїм бензотримером. Ну, про сіно це буде інше відео. А зараз про те, що оцим муравйом ми їздимо кожен день по три, по чотири ходки туди-сюди, бо городи мої біля села. Треба поливати, помпу возити, треба травити жуків, їздимо, кошу траву їздимо, обгортаємо картоплю, їздимо. Ну, кожен день по три, по чотири поїздки на мурав'ю. Так ось, перша погана звістка, що мій муравей зламався. Це для нас, можна сказати, горе, бо без нього ми <laughs> ну ніяк, нікуди. Що трапилось? Приїхав я на город, покропили жуків, все нормально. Їхати додому, включаю першу передачу, рушати, не їде. Включаю другу, о, поїхав. Виїхав на дорогу. Першу включаю, не їде, друга їде. Третю включаю, третьої передачі немає. Четверта є. Залишились тільки дві передачі, друга і четверта. Я оце на тій другій передачі ще дві ходки сіна з причепом привіз додому. Ну, це було горе і велике випробування, бо з другої передачі зрушити з городу, де ямки і горби, дуже важко. Мене й підштовхували мої хазяйки в причеп, щоб я виїхав, але, слава Богу, довіз те сіно, щоб дощ не намочив. Так ось, зателефонував я своєму товаришу. У нас є дуже гарний майстер в селі, мабуть, один єдиний, який може на помацьки і вдень, і в ніч <laughs> розібрати, зібрати, відремонтувати. Дуже талановитий спеціаліст, моторист. Тільки тому я йому і довіряю, тому ледь-ледь вговорив його взяти на ремонт мій муравей, бо в нього дуже багато роботи. Але він розуміє, що ми без мурав'я не можемо. Тому сказав, ну добре, І я відвіз йому в п'ятницю ввечері Муравей, доїхав на другій передачі, це аж на краю села. А тепер друга хороша звістка, друзі. Муравей вже справний. <laughs> Пройшов один день, і він за суботу повністю відремонтував двигун. Ну, це велика робота, бо треба його зняти, повністю розколоти, розібратися, зібрати, перевірити. І ось минула доба, і в неділю в 9 годин ранку він мені телефонує, каже: забирай свій Муравей. Друзі, оце хороша новина. Тепер покажу, що було і що з ним трапилося. Ну ось, друзі, я тільки що приїхав від майстра, бачите, у мурав'ю тут в кузові. <laughs> Оце двигун розібраний, це, друзі, донор мій. Пам'ятаєте, я казав, що колись купив редуктор, двигун з мурав'я, то оце він розібраний повністю. Тому що трапилось з моїм двигуном в моєму двигуні? Дивіться, ось. Оце, друзі, вилочка, яка переключає передачі. Вона розломалася. Нагадаю, що мурав'ю 33 роки, то, ну, вічного ж нічого не буває, правда? Ось, оцей шматочок, отут він, бачите, відломався. Отак повинна бути ця вилочка. Отак. От. Переламалось. Чому переламалось? Ну, прийшов час, мабуть, правда? Правда? От. То він з цього донора зняв вилочку, тут була ціла, і поставив на мій двигун, який зараз там вже стоїть. Далі, що ще він зробив? Замінив мені на генераторі. Ось в мене були набор щіток новий. Не пам'ятаю, коли купував, не знаю навіть, чи це радянський, чи вже китайський. От. Ось ці щоточки. Ну, вони ще трохи поїздили б, але вже є довші, є коротші, трохи стерті, трохи ще цілі. Ну, але раз двигун повністю розбирався, то і генератор знімався, то він замінив просто на такі самі, це мідно-графітні, новенькі. Ще я йому возив свою нову поршневу повністю в зборі, кажу, на всякий випадок. Пам'ятаєте, у мене цокотів дуже двигун уже, то <clears throat> що тут цокотіло? Ось мій поршень з мого двигуна. І ось палець, дивіться. Я вам так покажу, щоб вам було видно.
З усіх сторін. Дивіться, цей палець, ви бачите в цьому місці он, яка ямка вже вироботка. Оце пальчик і цокотів в шатуні. От. То він замінив, взяв з моєї нової поршневої. Ось циліндр новий він залишив, сказав, нехай буде. А з нього взяв нові кольця, новий поршень і новий пальчик. І поставив мені сюди на мій двигун. Можете навіть почути зараз, як він не цокотить. Чуєте? Не цокотить вже. Так, тепер далі. Ну, залишилось у мене тут ще із цього донора все, крім <laughs> вилочки, яка зламалася. Тут і діностартер класний іще. Він у гарному дуже стані, просто якщо колись мій зіпсується чи протреться, то ну, цей почистити, він як майже новенький. Ну, піде. О, оце все запчастини ми <laughs> залишаємо в ящику. Це циліндр, який був на цьому донорі. Він не муравйовський, а, мабуть, з якогось іншого двигуна. Такий він собі. <clears throat> Такий він собі. Я його ставити не буду, він тут уже і приржавівший. Не знаю. Нехай. Всі цяцьки ці я поскладую окремо в якийсь ящик, десь щось знадобиться. Оце поршень на цьому донорі. Он уже і колінвал чомусь такий ржавенький. Мабуть, цей двигун довго десь стояв. А цікавий поршень з трьома кільцями ось. 1, 2, 3. На моєму поршні 2. А тут 3. Ну, може, хлопці знаходили спеціальні поршні, щоб краща тяга була. Мені цього не потрібно. Мене задовольняє і мій поршень з двома кільцями. Тут уже є люфт, мабуть, теж палець негодний. Але нехай буде, колінвал ще може знадобиться.
Так що, друзі, отака штука вийшла. Возив я йому і нові прокладки в мене є для мурав'я, які він поставив, бо двигун повністю коловся. От, нове масло возив. Ну, от я кажу, це все складу, нехай лежить, бо поки в мене муравей є, то знадобиться, може щось із нього, наприклад. А ось ще головка циліндра хороша. Це на донорі цьому стояла, нехай буде. Що тут буває? Ну, буває, тільки різьба збивається, там, де свічка закручується, а так вона, з нею більш нічого не стається. Ну ось тепер знову сьогодні поїдемо на город. Аліса, поїдеш з нами на город?
Да.
<laughs> Ось наша охорона у вольєрі сидить. Бачите, друзі, це я зварив йому такий вольєр, щоб він тут нас охороняв. Так, Бонд? <laughs> Ну ось, друзі, і все. Ну ось, друзі, і все. Такі в мене дві звістки, погана і хороша. Але хороша — це саме краще. Я думаю, що ви порадієте за мене, що так швидко відремонтувався муравей. Тепер ми знову ми в роботі, знову в поїздках, знову зараз поїдемо перевіряти жуки, чи подохли, чи ні. Може, що полити. От. Може, що іще там, треба їхати і працювати. Я дуже дякую своєму майстру, а вам, друзі, теж дякую, що подивилися, якщо сподобалося, як швидко відремонтувався муравей, бо сам би я цього не зробив, розумієте, я не вмію колоти двигуни. Тому дякую своєму майстру. Ну і буду вдячний за ваші вподобайки, якщо вам не шкода, поставте. Хто не підписаний на канал, прошу, будемо дружити, ділитися своїми саморобками, вдачами і невдачами. Всім бажаю всього найкращого і до побачення.